Друге пленарне засідання, ми його відкривати не будемо, ми будемо продовжувати, проголосуємо за те, щоб продовжити друге пленарне засідання. І зараз ми говоримо про гімн, ми вже сесію відкрили двадцять дев'яту. Ну, два рази ми не можемо в одну і ту ж сесію два рази, щоб звучав гімн. Тому так, розпочинаємо друге пленарне засідання двадцять дев'ятої чергової сесії. На сесії присутні
двадцять депутатського корпусу плюс міський голова, двадцять один голосуючий.
двадцять депутатів, інші відсутні з різних причин, кворум для роботи чотирнадцять осіб. Пропоную продовжити роботу сесії другого пленарного засідання двадцять дев'ятої чергової сесії Южненської міської ради Одеської ради Одеської області. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Ми не відкриваємо, а продовжуємо. Так, е, друге засідання двадцять дев'ятої е, чергової сесії. Працюємо. Так, тепер зараз, я, я, зараз, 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 хвилиночку, я ще, хвилиночку, хлопці, я і дівчата, я ще хочу сказати, у нас сьогодні в Кушніра Максима день народження. Давайте його привітаємо. Не забудьте. Так. А? Шевченка?
Ну, Тарас Григорович на другому плані.
Є Шевченко? Сьогодні, сьогодні ми покладаємо квіти, сьогодні ми покладаємо квіти Тарасу Григоровичу Шевченка в дванадцятій, дванадцятій годині на площі Шевченка. Так. Що пропонується? Вішня, будь ласка, що ви пропонуєте?
Доброго дня всім присутнім. Е, пропоную повернутися до питань порядку денного, які були у нас розглянуті на першому пленарному. Це саме дванадцяте питання, тринадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Відповідно до засідання соціальної комісії бюджетної від восьмого березня протокол номер двадцять вісім, пропонуємо внести зміни та доповнення до положення про виплату стипендій Южненської міської ради обдарованим дітям та спортсменам Южненської об'єднаної територіальної громади. А саме пункт шостий, дане положення з першого січня вступає дві тисячі двадцять третього року.
Так.
І тим самим ми будемо виплачувати повноцінний рік дванадцять місяців.
Так, так давайте повернемось, потім підемо з розгляду, коли буду розглядати, внесете пропозицію. А то ви все гамузом. І порядок денний внесли, і вже і рішення.
Ну, щоб було детальніше для присутніх, хто не засідав на комісії.
Я думаю, що не забере. Хто за те, щоб повернутися до дванадцятого, тринадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого питання, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Так, коли ми його будемо розглядати? Відразу зараз будемо розглядати це питання? Першим його чи як? А, першим, так? Тоді давайте дванадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до цільової соціальної програми молоді Южненської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради двадцять другого нуль сьомого двадцять першого року. Шляхом затвердження нової редакції. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Андрій Сергій Миколайович.
Так, одноголосно, дякую.
Одноголосно.
Тринадцяте питання. Про призначення та виплату стипендій Южненської міської ради обдарованим дітям, молоді та педагогічним працівникам, керівникам гуртків та колективів Южненської міської територіальної громади шляхом затвердження нової редакції. Нема зауважень? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. П'ятнадцяте, да? П'ятнадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку культури в Южненській міській територіальній громаді двадцять другий — двадцять четвертий роки шляхом затвердження нової редакції. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Так, шістнадцяте питання. Про призначення та виплату стипендій Южненської міської ради обдарованим творчим дітям та молоді, працівникам культурно-освітньої галузі Южненської міської територіальної громади шляхом затвердження нової редакції. Хто за, прошу голосувати.
Можна, Володимир Михайлович, коротко.
Да, будь ласка.
Е, Ми на мину- на минулому пленарному засіданні ми прийняли там зміни до положення по почесним громадянам і ввели можливість призначати стипендії Южненської міської ради імені е, почесних громадян е, міста Южного. Е, Я би хотів, щоб ви на наступний раз, Володимир Миколайович, дали протокольне доручення, щоб на наступний рік в програмі передбачити можливість для таких стипендій, визначити стипендію, скажімо так, одного з почесних громадян міста Южного, для того, щоб вона також виплачувалася, щоб діти також могли приймати участь і удостоєні бу- бу- могли бути такої стипендії.
Добре, даю протокольне доручення вивчити разом з депутатськими комісіями, якщо є в цьому потреба, винести на розгляд сесії. Так, шістнадцяте питання. Про призначення та виплату стипендій Южненської міської ради обдарованим творчим дітям та молоді, працівникам культурно-освітньої галузі Южненської міської територіальної громади шляхом затвердження нової редакції. Хто за?
Одноголосно.
Дякую, прийнято. Дев'ятнадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту в Южненській міській територіальній громаді на двадцять перший — двадцять третій роки шляхом затвердження нової редакції. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Про призначення стипендій Южненської міської ради провідним спортсменам та кращим тренерам Южненській міській територіальній громаді на двадцять третій роки шляхом затвердження в новій редакції. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Все, ці питання ми розглянули, так? Так, далі, слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Южненської міської ради від двадцять дев'ятого двадцять другого року про погодження штатного розпису комунального некомерційного підприємства спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп» Южненської міської ради. Зауваження прийнято? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Про внесення змін до договорів оренди землі, укладених з товариством з обмеженою відповідальністю «Дельта Вільмар». Що, Людмила Володимирівна, що там? А? Там е, директор, в нього камінь пішов, зараз було там чуть сознання не, не втратив, зараз відвезли в лікарню. Я там вносили пропозицію перенести. Я не заперечую, тому що є нова редакція.
Справа в тому, що земельна комісія все ж таки з фондом випрацювала той, скажімо так, єдиний варіант цього проекту рішення. В новій редакції депутатам розісланий, але це відбулося вчора ввечері. Я вважаю, що депутати теж не змогли його вивчити, тому що це ніч перед засіданням сесії. Тому так, комісія все ж таки рекомендує на наступній сесії спокійно його прийняти, немає ніяких.
Хто за те, щоб перенести це питання на слідчу сесію, прошу голосувати. Все-таки директор, я хотів, щоб директор все-таки прийняв участь в цьому.
Одноголосно.
Слідуюче питання про внесення зміни доповнень до рішення Южненської міської ради Одеської району Одеської області від нуль сьомого дванадцятого двадцять другого року про бюджет Южненської міської територіальної громади. Є зауваження?
Нема.
Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Про затвердження порядку використання коштів, передбачених в бюджеті Южненської міської територіальної громади для реалізації заходів програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Южненської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. Є зауваження? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Про затвердження порядку використання бюджетних коштів щомісячної виплати неповнолітнім дітям до досягнення ними вісімнадцятирічного віку загиблих, померлих військових службовців З С У, нагородження поче-, нагороджених почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно, згідно програми щодо визначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Южненської міської територіальної громади та нагороджених почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Які є зауваження? Нема? Приймаємо? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Про підтримку створення індустріального парку «Екопорт» за адресою Одеської області район, Южненська міська територіальна громада, селище міського типу Нові Біляри. Ми погодили всі питання. Є зауваження?
Так, є зауваження е, від бюджетної комісії. В проєкті рішення пункт два контроль е, за е, бюджетною комісією убрать. Оставить только за земельной.
Хорошо. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. З правкою.
Одноголосно.
Дякую.
Ну що, шановні депутати, всі заплановані питання порядку денного розглянути двадцять дев'ятої сесії. Є депутатські запити? Якщо нема, на цьому друге пленарне засідання двадцять дев'ятої сесії пропоную закрити. Хто за?
Одноголосно.
Дякую всім.
Сьогодні мав бути присутній на сесії генеральний директор Дельта Вілмар. У зв'язку з поважних причин він не зміг прийти, тому питання щодо нормативно-грошової оцінки оренди землі, так? Депутати вирішили перенести на наступну сесію. Ви раніше, яка ваша була позиція минулої сесії і як ви вважаєте, чи це правильно?
Не, во-первых, э, мы базируемся на законодательстве Украины. Законодательство Украины э, изменена нормативно-грошовая оценка земли, поэтому в связи с этим изменением, это не назову точно постанову, так, э, вот, это было, по-моему, еще до войны сделано, и уже сессия принимала ряд решений по изменению вот, нормативно-грошовой оценки земли для определенных предприятий. На сегодня Дельта Вильмар одно из самых крупных предприятий, бюджетообразующих, не крупных предприятий нашей территориальной громады. Поэтому моя позиция всегда: те, кто работает, их надо підтримувати, підтримувати законно. Это их право, законное право, и базируется на законодательстве Украины. Сегодня, к сожалению, приглашали директора, он просто заболел неожиданно. Ну, жизнь есть жизнь, как говорится, человек сейчас в больнице находится. <clears throat> Он бы пояснил, поэтому вопрос там однозначно в пользу Дельта Вильмара, здесь нет каких-то нюансов. По-моему, у них сегодня одна из самых крупных средних заработных плат вообще в Одесском регионе, в области, не то что нашей территориальной громаде. Они работают и заслуговують повагу.
Ну, це питання вирішили все ж таки перенести на наступну сесію.
Ну, раз уже, я, насколько понимаю, бюджетная комиссия не читал из-за світла то, что отключили, не успел познакомиться с решением земельной комиссии. Думаю, что они тоже уже підтримують это решение.
Сьогодні ми на сесії повернулися до розгляду питань порядку денного, яке розглядалось на першому пленарному, саме це дванадцяте, тринадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте питання, шістнадцяте та двадцяте, що стосується стипендії Южненської міської ради обдарованим дітям, спортсменам, молоді в області освіти, культури, спорту. Тепер на даний час буде виплачуватися стипендія Южненської міської ради за дванадцять місяців, за повноцінний рік. Це ті діти, які показали високі результати, підняли авторитет нашої держави на світових, європейських змаганнях, конкурсах. І будуть отримувати стипендію за кожен місяць, дванадцять місяців. Вчора е, приймали рішення, як правильно це зробити і з юридичної точки, і з фінансової, тому що ну, не все так легко вдавалося, щоб повернутися з десяти місяців до дванадцяти.
От, наприклад, якщо б ми виплатили компенсацію в березні за січень-лютий, то сума буде значна, а вона налогооблагаема, і діти отримали б не збільшену стипендію, так як ми розробляли, а зменшену. Я дуже задоволена, тому що це дійсно так воно здавалося легко. Ми над цим питанням працювали більше півроку.
Е, А е, чи які будуть суми? Все ж таки будуть е, повноцінні, як за дванадцять місяців, чи за ці два місяці вона якась буде зменшена сума?
Ні, така ж сама буде сума, дві тисячі гривень, це до вісімнадцяти років, вище вісімнадцяти буде вона збільшена. І лише внесли зміни до положення, до пункту шостого, що дане положення вступає в силу з першого січня дві тисячі двадцять третього року. І це нам дає такі підстави законні виплачувати повноцінно за дванадцять місяців. Хочу ще раз всім висловити вдячність. Вперше відчула таку як гордість депутатський корпус, що вдалося це вирішити. І тепер ми будемо всі чекати високих результатів наших дітей Южненської об'єднаної територіальної громади, радіти їхнім успіхам і що ми попрацювали недаремно.